Вітаю на каналі EMRES*PLAY.
Всім привіт.
З нами один із співвласників проекту HIGH UKRAINE R P, в якому ми будемо сьогодні брати ін- інтерв'ю. Е, вопросы я готов, но я йому не скидываю, сразу скажу. Він буде отвечать, от як есть, типа, без всякого пиздежа.
Імпровізація, імпровізація.
<laughs> Так, Ернест, ти готовий?
Е, ну, у нас є два варіанти: чесно або не чесно. Якщо не чесно, то ні. Якщо чесно, то ні, то теж ні.
Е, ну, <laughs> ну, якщо буде нечесно, то те заплюють просто в коментарях.
<laughs> Згоден, згоден. Звісно, готовий.
Вот.
Як завжди.
Е, Вопросы були як від мене, що мене інтересує як иг- игрока, як і блогера, як е, медійну личность именно нашого проекта, так і от е, моїх пацанов в Телеграме. Поэтому вопросы будут очень разные. Первый вопрос, який у нас на сьогодні: скільки власників проекту і хто головний?
А, хороше питання, дякую за запитання. Ну, е, в цілому в нас немає, почну з е, другого питання зразу. Головних в нас якби із власників немає. Є е, власники, які відповідають за ту чи іншу частину. Наприклад, я займаюсь е, медіа-частиною, розкруткою, піаром проекта і, ну, контролюю багато процесів. Е, другий власник, він ж займається всім дизайном та перевіряє деякі звіти до, стосовно сервера. От. Але між нами головних немає. Тобто ми просто вирішуємо, я говорю своєї частини, що не так, він говорить своєї частини, і ми доходимо до якоїсь спільної думки.
А скільки власників?
А, перше питання, вертаюсь так, е, власників лише двоє.
Ага, понял, принял. Дивись, следующий вопрос. Скільки потрібно грошей, щоб відкрити свій проект?
Ой, хороше питання насправді. Ну, Чесно скажу, немає прям чіткого такого бюджету, тому що е, це все залежить від того, що ти хочеш бачити на своєму проєкті. Особисто для мене хороші функції, хороші системи, все, щоб було налаштовано, баги, щоб були фікшені, медіапартнери і загалом все, я думаю, ну, в районі двох тисяч доларів мінімум.
Це на старт.
Це тільки на старт. Щоб запустився сервер, щоб був онлайн, щоб якби були якісь перші донати.
Угу. Блин, мне нравится, что ты отвечаешь честно, и ты прям делаешь э, конкретные суммы. Понял? А то можно было бы, типу, якся увильнуть, типу, влево, вправо чуть-чуть, ты, ты, ты прям хорошо сказал.
Ну, я скажу чесно, що я ж кажу, а, прям сто відсотків ні, але я кажу, що в районі, да, двох тисяч доларів.
Отлично. Угу. Есть такое. Отлично, дякую. Е, Наступне питання: скільки людей зараз в команді і що вони роблять?
Почну з питання, скільки людей в команді. Ну, в районі п'яти-шести людей, включаючи власників.
Угу.
Значить, за власників я сказав їхні функції.
Угу.
Почну з команди проекту. Команда проекту займається розробкою, так само розробкою самого проекту, фіксом багів. Єдине, чим не займається команда проекту, це розкруткою, піаром та знаходженням багів. Вони тільки виправляють їх.
Угу.
І, відповідно, допомагають виправити помилки при заході в гру, при якихось обходах античіта, наприклад. Це, цим займається саме команда проекту. Далі в нас є старша адміністрація, хай адміністрація, спецадміністрація, в кожного по-різному. Ну, в нас в даному випадку це старша адміністрація. Це туди входить ЗГА, ГА, команд, е, керівник, вот, і ну, команда проекту вже ж сказав. Е, керівник займається, він контролює всі, всі ер пе-процеси в грі, так само контролює е, нон-ер пе дії зі сторони гравців, старається знайти контроль та баланс між гравцями і адміністраторами, щоб не було так, що гравець е, робить не, якесь нон-ер пе, якусь нон-ер пе дію, а адміністратор за це його не відкидує. І так само аналогічно наоборот, що знаходить баланс, контролює всі дії, які відбуваються на проєкті. ГА, ЗГА, вони теж контролюють адміністрацію. Тобто, як це відбувається? ЗГА, ГА контролюють все, що знаходиться нижче по, по ієрархії, тобто ГСДР, ЗГСДР і так далі, і адміністрацію в цілому. А керівник контролює, відповідно, вже ГА і ЗГА.
Угу.
От, то так відбувається.
Тоді що ми можемо подбить именно сколько у нас есть э, людей, які работають над проектом HIGH UKRAINE?
Ну, в районі, ну я ж кажу, в районі шести людей. Раніше було більше, але зараз ми відсіяли трошки непотрібних людей, які не хочуть працювати.
Угу, угу.
Е, тому що, насправді, я ще хочу додати на рахунок питання стосовно, скільки потрібно грошей для проекту. Інколи, інколи е, потрібно не тільки гроші, потрібно ще працювати і мати бажання. Тобто наша команда, вона працює на перспективу, що дуже головне. Тому що Ну, по-перше, знайти стільки грошей, щоб оплатити абсолютно все, і команду проекту, і, і тому подібне, ну, це, це складно, але саме головне — це бажання, бо дуже багато ситуацій було, коли вже просто морально не витримуєш, сидиш і думаєш, та ну, я хочу це все кинути, але в душі ти розумієш, ні, ти, ти, ти стільки вже зробив, і ти не можеш просто отак от взяти і це все кинути. І так само потрібно постійно підтримувати команду, мотивацію і тому подібне, що, ну, тут треба мати таке натхнення, бажання і ці-, цілеспрямованість. От. А вернусь до питання, скільки людей, ну, хай буде шість, це кількість, яка то-, яка точно присутня в команді.
Е, Бо ми знаємо, з некоторыми ми знакомі, некоторые залітають в игру, коли ми граємо, і допомагають нам. Вот, поэтому, пацани, всі ссылочки на скачування лаунчера будуть в описі під цим відосом. Так само не забувайте вводити наші промокоди, то есть є мій личний E M R E S двадцять один, який дає прикольні бонуси, ну і від самого е, проекта. У нас, е, по-моєму, два є лаун... е, цих е, промокодика, не?
Так, так, OpenHigh і SEPTEMBER.
Вот. Помимо цього, ви можете з цих двох ще залутати там віпку почти на десять дней, е, експу і бабосики. Так що це буде в описі. Ну, а ми йдемо до следующего вопроса, який е, уже касається не команди, а самого проекту, самої гри, самого сервера. Коли можна буде відкрити депозит?
Це, до речі, досить таке складне питання, тому що я не впевнений, що він буде відкритий найближчим часом, оскільки це вже відноситься до економіки в нас, правильно? І якби економіка серверу, вона ще не дихає, так як має дихати, тому що по факту зараз сервер не настільки розвинутий, щоб давати такі функції.
Ну да.
І я вважаю, що більш розумніше було б це додати вже, коли економіка буде трошки розвинена, коли будуть хоч середнє, середнє забезпечення люди будуть мати в районі мільйона, от я думаю, тоді вже можна буде задумуватись над цим.
Угу.
Просто на даний момент часу я вважаю, що це, ну, трошки заши-, зашвидко.
Ми можемо сказати, що, наприклад, вот, уже вересень місяць на вулиці, що до Нового года що-то вже буде. Що-то хоча б в разработке, в планах каких-то.
Ну, якщо с-, стосовно іменно депозиту, то до Нового року, думаю, що можна буде щось придумати. До Нового року, думаю, що може введемо. Я ж кажу, це все залежить від економіки, це вже залежить не від системи, не від ч-, не від часу. Тут потрібно просто, е, дойти до такого моменту, коли це потрібно буде, необхідно буде гравцям.
Коли виросте количество онлайна, коли ми зможемо продавать, обмен делать, вот такие вот движухи, чтобы с помощью вас, наших любимых подписчиков, мы сделали игру ще лучше. Так, ответ ми почули, давай до наступного. Яка наступна робота буде додана?
Хороше питання. Є в нас, до речі, в архівах лежить одна робота, ми її поки ще не додавали. Е, плануємо її до-, закинути на оновлення. Е, значить, в чому заключається завдання взагалі, сама робота? Е, ця робота в нас як, е, робота вик-, вик-, викрадача авто. Тобто там потрібно дві людини.
Перша людина в нас буде керувати повітряним транспортом, тобто гелікоптером, а друга людина, її задача доїхати до місця, де буде стояти ще один автомобіль. Тобто, я, взагалі, який сенс цієї роботи? Задача приїхати на місце автомобіля, помити автомобіль, довести до ладу і відвести власнику. А лю- задача людини, яка буде на, гел- на гелікоптері, довести ту людину, яка на машині, е- по точкам. Тобто той, хто на гелікоптері, він бачить, де точки, а той, хто везе машину, він не бачить. Його задача помити машину, довести до ладу, і вони повинні сконтактуватись, щоб спільними зусиллями виконати завдання.
Угу. Нічого себе. Це щось новеньке прям. Я аж зас- заслухався чуть-чуть. <laughs> Интересная, кстати, мысль. Вы тоже можете написать в комментариях, что вы думаете по поводу новой работы. Окей, окей, не затягуємо, не затягуємо. Коли і яке наступне оновлення? К-
Яке наступне оновлення і коли? Е, ну, знову ж таки, точних дат сказати, ну, складно сказати, коли будуть точні дати. Але я скажу, що на даний момент ми вже на етапі розробки нової меню взаємодії. Тобто тепер гра буде, гра з фракціями і в краймі буде набагато цікавіше. Тобто в планах зробити так, щоб можна було проводити обшуки, можна було доставати паспорт, е, можна було перевіряти гравця на фоторобот зразу в грі, чи він є в розшуку, чи його немає. Але, знову ж таки, це оновлення, воно досить таке глобальне, і його не так швидко можна реалізувати. Його потрібно ще написати і допрацювати. Ось, але я скажу, що він на, на етапі розробки. Те, що стосовно в нових оновленнях, ну, якраз таки вже було сказано, що ми плануємо додати роботу. Ось, і ми плануємо додати нову систему пейдеїв.
Мгм.
Розкажу детальніше, що таке, що, що воно заключає в собі. Е, на даний момент часу проблема заключається в тому, що на якихось роботах експішка більше, на якихось менше, на якихось це не баланс, на якихось це баланс. І, наприклад, візьмемо далекобійника, зараз дуже легко нафармити собі level на далекобійнику. Тому поки ми ще це не пофіксили, можете використовувати.
<laughs>
Там дається дуже багато експі, дуже багато, там за буквально вечір можна з п'ятнадцятого апнутись до двадцять, до двадцять першого, до двадцятого спокійно. Це, це дійсно, це рахується як баг, баг, по суті, тому ми це зараз будемо виправляти, ми це вже виправляємо в найближчих оновленнях. Ось. І яка задача взагалі буде пейдея? Ми зробимо так, що пейдей буде видаватись всім в один час одинаковою кількістю, і щоб піднятись на наступний рівень, потрібно буде, от, наприклад, з першого на другий потрібно двісті екс пі. Раз в пейдей буде видаватись сто екс пі. Потім з кожним левелом буде помножу, воно буде множитись. Тобто, якщо вже підніматись з другого на третій, треба вже чотириста екс пі.
Мгм.
Тобто чотири години відіграти.
Нормально.
Це досить цікава функція і досить... Чому? Тому що, ну, по-перше, це справедливо. Гравці, які в фракціях, вони будуть отримувати стільки ж, скільки гравці, які працюють на роботах. Тобто не буде такого е- конфлікту між гравцями, що от дивіться, ми, ми хочемо бути в фракціях, але ми одночасно хочемо ще й заробляти level.
Угу.
Або наоборот, що там в фракціях буде дуже великий level, а X P давати багато і level буде швидко підніматися, а на роботах не так. І люди, які працюють, скажуть, ну ми не хочемо бути в фракціях, але ми хочемо швидко підніматись. Це несправедливо.
Ну да, тут под каждого построить це буде тяжело.
Таким чином воно вирішується. От, і таким чином вирішується повністю ця проблема з пейдеєм, з X P-шкою, з левелом.
Понял, принял.
От.
Так, ідемо до следующего питання. Коли буде Battle Pass?
Коли ж буде Battle Pass? <laughs> Хороше питання, теж над цим думали.
Мгм.
Е, чесно кажучи, не розглядаємо його зараз найближчим часом. Хочеться додати все ж таки більше Р П в гру, а Battle Pass, він якби цікавий, так, він залучає аудиторію, щоб люди сиділи, проходили якісь левели, грали, я, я з цим навіть спорити не буду. Але його потрібно теж е, дописати, додати в гру, зробити цей квест. І на даний момент часу, я ж кажу, в найближчих оновленнях не плануємо, але я думаю, що до Нового року вже буде зроблено. Тому що, ну, по суті, скільки тут лишається до Нового року? Пару місяців, і за пару місяців можна багато чого встигнути. От Battle Pass, він більш реальніший, якщо чесно, ніж депозит, тому що він не залежить напряму від економіки.
Угу.
Але в цілому це цікава ідея. От ми якраз про це думаємо, так що ми, в принципі, до Нового року напишемо.
Вот. Следующий вопрос, який возникає, він возникає тоже связанный с экономикой. И мне кажется, если це произойде в ближайшем будущем, то це буде вообще хороший буст. Коли буде відкритий центральний ринок?
Коли буде відкритий центральний ринок? Ну, тут питання заключається в тому, що толку від нього не буде, якщо не можна буде продавати предмети.
Угу.
Це ж залежить напряму від того, щоб перепродавати речі, правильно?
Ну да.
Знову ж таки, так як на даний момент в нас немає системи, щоб просто предмети продавати напряму, а, воно поки нереальне. Але в нас є центральний ринок, він в архівах теж лежить, ми можемо його додати. Просто від нього зараз на даний момент сенсу не буде. Ми хочемо зробити так, щоб це було не тільки просто про продаж-купівля, а щоб це можна було навіть, наприклад, викинути десь на вулиці, і воно би лежало. Якийсь інший гравець міг би підійти і взяти це. Але знову ж таки, потрібен час на те, щоб це реалізувати, тому що в нас команда не така велика і складно взяти, розірватись на всі оновлення зразу.
Угу.
І ми потихеньку, помаленьку спочатку доходимо до одного, потім до іншого, і отак от на певному етапі, коли ми вже дійдемо до якогось рівня, ми зможемо створювати все одночасно. Просто, знову ж таки, ми тільки недавно відкрились, у нас кодерів поки що не хватає. Ось, і ми зростаємо по мірі збільшування онлайну. Я просто навіть замітив елементарно, що коли в нас онлайн збільшується, ми працюємо якось швидше, більше. Так, і
Бо, бо є якийсь стимул, ні?
є стимул. От. Але центральний ринок, чесно, не можу сказати, нема дат, нема, ми про це навіть не думали поки, тому що є багато чого іншого, багато нових інших оновлень, тому Щоб не збрехати, не знаю, чесно.
Окей. Добре. Е, наступне питання. Скільки бізнесів може купити одна людина?
Е, Одна людина може придбати три бізнеси. Без донату, без нічого. Е, Є три слоти на одну людину на даний момент часу на сервері. Тобто, якщо людина має фінанси, вона підходить, купляє, купує бізнес, в неї залишається два слоти. Вона може купити ще два слоти, і тоді вона вже більше купляти бізнеси не зможе. Тобто одна людина може тримати три бізнеси на сервері.
Угу, угу. Ну, може, в дальнейшем, якся, як буде онлайн, то, наверное, через донатку якся можна буде докупляти ще слоти или ні?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, але знову ж таки це онлайн.
Ну да.
Впирається в це. Але я думаю, що три бізнеси і так достатньо, тому що одна людина, якщо одна лю- одна людина буде купляти всі бізнеси, ну це буде трошки не
Та з головою. Мгм. Це ігра буде для одного чоловіка.
<laughs> От.
Хорошо. А, Отсюда ще випливає ще один вопрос. Як власники бізнесів будуть отримувати приб- прибуток? Як в нас маленький пока онлайн, не кожен скупляється в том или ином магазині, як він буде получати отсюда прибуток?
Це, до речі, дуже класне питання. Е, я зразу звідси відповідь. Коли маленький онлайн, е, люди дійсно не можуть закуплятись і бізнесмени не можуть отримувати гроші. Тому який обхід ми придумали? На даний момент часу система сама кожен день виплачує на протязі двадцяти чотирьох годин, виплачує на, прямо на рахунок бізнесмена.
Угу.
Е, на рахунок бізнесу. От. А, але згодом, коли вже буде стабільний онлайн, коли будуть вже покупки бізнесів, коли дійсно буде багато гравців, ми плануємо зробити трошки по-іншому, що людина може е, купити бізнес, після цього е, вся, всі її доходи будуть залежати тільки від інших гравців. Тобто її задача буде якось розкручувати свій бізнес. Якщо людина не буде розкручувати, то цей бізнес просто вмре. Закупати то-, закупляти товари теж, тому що якщо не закупиш товари, то бізнес не буде продавати нічого, приносити прибуток.
Ну да.
І гроші будуть закидуватись на рахунок бізнесу, і щоб зняти, треба буде їхати в банк. До речі, спойлер, ми будемо, коли ми зробимо цю систему, у нас буде банк.
Угу.
Потрібно буде заїжджати в банк, знімати гроші з банку, і тільки після цього вони будуть у тебе на рахунку.
Нічого себе.
Аналогічно відбувається з поповненням.
Хорошо, тоді у мене тут прям вообще даже такого вопроса в списке у мене нема. А, як е, насчет именно банка в телефоні нашого ігрового? Він буде якся мінятися или поки останеться такий самий? Ну, як є.
Е, ігровий банк на даний момент, там він виконує тільки одну функцію, це дві функції: отримання, переведення грошей на інший рахунок. Але так, він буде мінятись. Ну, логічно, що не можна буде списувати гроші собі на особистий рахунок, е, з карточки прямо.
Угу.
Ось. Е, тому, коли ж ми додамо цю систему, яку я розказав про бізнес і банк, то ми зробимо розбиття на два рахунки. Е, готівка і, і ка-, і гроші на карточці.
Угу.
І щоб отримати готівку, відповідно, треба їхати в банк і знімати.
Ой, ну, м, по карте ще будуть разбросані банкомати, я правильно понимаю? Чи именно в якийсь определенный надо?
Карта і відділення.
А, ще в отделение.
Так, відділення і, і банкомати.
То есть в дальнейшем, если у нас открывается банк, открываются банкоматы, то в нас і буде робота якась інкасаторів.
А, да, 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 все вірно.
Отлично, вообще отлично. Дивись, е, ми подошли до вирішального питання. Це один із моїх підписчиків задав його у нас в Телеграмі, у мене в Телеграмі. Е, Так що, ребят, всі ссылочки на Д С, HIGH UKRAINE, на телегу будуть в описі. Вчора проводився розыгрыш на Газель. І на сколько? На п'ятсот тисяч, по-моему, да?
Тисяч розділили між трьома гравцями, так.
Вот. И поэтому девочка там выиграла. Ернест проводив е, стрім у нас на, на Твічі. Ми дивились це все, вникали, поэтому не провтикайте просто шанс. Там, блин, надо було підписатися на Д С, підписатися на телегу і поставити якусь свою реакцію. Ну і понятне дело, що у вас був готовий аккаунт на HIGH UKRAINE R P. Дивись, последний вопрос, який у нас возникає. Ну це, я не знаю. Я понял, що у нас сейчас по ідеям, пока вся система настраивается, в нас настраивается система с, э, може, в дальнейшем с Battle Pass, с церкой. Но це вопрос от подписчика, я не міг його пропустити. Чи планується залізнична дорога в грі?
Ну, насправді, залізнична дорога в грі — це дійсно хороша ідея, але скажу, що мені здається, на мою особисту думку, що на тій карті, яка на даний момент у нас є, залізнична дорога, вона буде, напевно, трошки безсенсова. Тим більше, я не знаю, як навіть її туди внушити, тому що там всюди річки, моря і гори.
Угу.
Ось. В цілому, я ж кажу, в майбутньому, так, коли вже закінчиться ідейне оновлення, можна буде щось таке от похімічити, зробити, придумати і реалізувати. Але це вже таке, це, це вже питання в таке майбутнє, це не першочергове, що ми хочемо додати.
Угу.
Але, можливо, це може, можна і реалізувати.
Дивись, по, під час нашої розмови я собі виніс ще таких два вопроси, які мені прям інтересні. А, перший вопрос, це такий другорядний, ну, а, буде квест в Чорнобилі?
Це перше питання, так?
Да, да, да.
Окей. А, Чорнобиль, так, буде, буде квест в Чорнобилі, тому що не може просто так місто стояти, пустувати без нічого. Мусить там щось бути. Тому так, буде квест в Чорнобилі. Е, зробимо такий міні-сталкера, а там вже все, спойлери не можна.
Угу. Мгм. Окей, окей. Ну дивись, о, прям вообще фінальний фінальний вопрос. Буде ли мінятися наша карта?
А, хо-хо-хо. Це питання, воно вже таке досить ускладнене. Ну, я вважаю, що ні. Я вважаю, ця карта до, повністю влаштовує і її можна просто переробляти. Я не розумію, я не бачу сенсу переробки повністю карти. Тому що
Тобто буде як ця, як уничтожаться якісь міста, кусочки карти добавляються другі, или прям карта остається та сама, а именно е, що на карті воно буде типа мінятися. Як, як воно може бути?
Е, нічого видалятись не буде, буде просто додаватись нове.
Угу.
Е, там зверху, хто знає, хто шарить, бачив, що в нас Чорне море просто пустує. Можна туди докинути повністю великий острів, зробити це ще одним містом.
Есть такое.
Можна більшість частинок моря заповнити, тому що вони теж пустують. Е, карта розширяється, можна додати щось нове, більше, але я не, не бачу сенсу видаляти щось старе. В цьому немає сенсу, дійсно. Всі звикли, всі до цього, всі на цьому, скажімо, народились, українське ком'юніті ем те а народилось на цій карті, я не бачу необхідності просто знищувати цю пам'ять.
Хм.
Я особисто почав грати з цієї карти, я, для мене це щось...
Отлично.
Це, для мене це не просто карта.
Легенда.
Це для мене так, це для мене легендарне щось.
Так, ну я дякую, що ти нам приділив е, час свій.
Дякую вам, дякую, що запросили. Дякую, що граєте на проєкті HIGH UKRAINE RP, підтримуєте, вірите в нас. Будемо старатись для вас додати оновлення. Будемо працювати. Ми і так працюємо двадцять чотири на сім, ну це просто скажу ще раз, щоб нагадати, що ми не просто так тут.
<laughs>
Тому всім дякую, всім велике, величезне дякую. Не забувайте підпи-, підписуватись на канал EMRES*PLAY.
Да. Подписуйтесь, ставте свої лайкоси до гори, пишіть свої коментарі і не забувайте, що всі, лич- всі ссылочки будуть в описі. Тобто скачуйте лаунчер, реєструйтесь, вводите, є три промокода. Де ви бачили, на якому проєкті сразу три проміка. Тобто ви можете з льоту вже на якийсь там уровень залетіти, вже з бабосами, і вже можна даже собі якусь машину прикупити. Так що не забувайте, всі ссылочки будуть в описании.
Блатувати можна. Можна блатувати.
Да, вообще с такими промиками можно сразу залетать нормально. Просто з двох ног, ебать. Все, дякую тобі, що поучаствував. А вам дякую за перегляд. Па-па.
Всім удачі. Чекаємо на проєкті HIGH UKRAINE RP.